Всім привіт! Сьогодні у нас нарешті по плану прибирання полтавської кухні, як ми її всі називаємо. <laughs> Зараз я відкрию цю кухоньку, що в мене там, і покажу вам, чого ми називаємо її полтавською. Пошли, Єгорчик. Идем відкриємо кухоньку, пішли. Є у нас тут, оце ж будинок. І ось до будинка така ось кухонька. Відкриваємо. Вона зараз у нас тут використовується просто як склад всього, але вже літо близиться. І я хочу тут все прибрати, щоб тут було все чистесенько, гарнесенько.
Мама,
Давай. Отут багато бутилочок з водою, тут дуже брудно. Це все треба прибирати. Зараз відкриємо, Єгорчик. Поки що ми сюди ставимо наші оці всі розсади, які взійшли. Це все хочу прибрати. Це, звісно, не діло одного дня. Тут треба багато все вичищати, це все кудись виносити, прибирати. Отут оце ж все також, це воно тут відкривається, там ще багато всяких бутилок, грязі. Чому полтавська? Ось ви бачите, <laughs> як ця кухня інтер'єрі зроблена. Я думаю, якщо тут все прибрати, тут буде дуже класно. Тим паче у нас тут є, ну, тут виведена водичка. Отак. Тут треба просто все помити. Тут багато всякого такого. Тут ще глечиків всяких залишилось. Багато тут прикольних всяких таких статуеток.
мама, да.
Да. Півник, півник, да. Отакого всяких таких тарілочок багато. Ну, це минулий власник, йому дуже подобалось всякі такі штуки. І він оце все купляв, все тут робив, такі прикольні хатинки є тут. Ну, це так було зроблено, щоб можна було відпочивати тут. Ну, звісно, тут давно ніхто не жив, тому все це треба чистити, прибирати. Він казав, що він багато збирав у всяких бабусь, оці всякі штуки. <laughs> Він щось мені розказував, але я вже не пам'ятаю, це щось таке. Для чогось воно це треба було. Ось, робив такий цей інтер'єр тут.
Оця штука. Це може якась прялка чи що це. Розпис такий.
Мама, да.
Водичка, да, Єгор?
Да.
Він старався так дотримуватися, щоб все було в одному стилі. Оці всі шторки. Ну, це теж зараз це треба все знімати, мити. Що зараз я планую зробити? Я хочу помити оці ось шкафи, почистити тут все і е, скласти сюди всю посуду, щоб вона мені не заважала, коли я буду прибирати. <laughs> Ну там нема нічого, Єгорка. Такі гарні тарілочки. Прикольні такі. Вроді нічого особливого, ну не знаю, що мені так подобаються вони. Я знайшла такий якийсь сундучок. Тут отака якась штука. Не знаю я, що це таке.
Мама, да.
Сундучок якийсь.
Да, да. Мама.
О боже, что это?
Сундучок.
Сундук? Из Майнкрафта?
Угу. Та може, не знаю.
Похож.
Ось іще щось таке. <laughs> Тут воно крутиться. Ну, я не знаю, що це таке. Що воно? Ну, навіть ніяких припущень в мене нема. Висіло там на прялки воно. Така штука. Неси туди сундучок, тільки осторожно. А це, мабуть, з прялки відпало, бо також не знаю, що воно. Воно все таке старе. Винесли ми прялку. Ну, вона стара, дуже вже в такому стані. Отут, мабуть, ото з неї там кусочок. Такий антикваріат. <laughs> Ні, ну а що, прикольно. Це все просто треба помити. Чи може не мити його? Ні, мити я його не буду. Просто обережненько там прочистити і все, бо щоб воно тут не розвалилося все до кінця. Бо стан у нього ж самі бачите, який. Ну, взагалі прикольно, що в нас тут стільки таких штук багато.
Якихось непонятних, для чого воно це все. Ось бачите, отаке ще тут висить. Отака штука, ось таке воно це. Ну, це понятно для чого. Оце серп оцей. А оце взагалі, я це все бачу, все в перший раз. Паутини тут копець. Просто тут все грязнюче, бруднюче. Така прикольна тут є для спецій. Ну, це теж треба все помити. Фляжка така тут висить. Оце. Взяла віник. Зараз хочу оте все сміття повимітати. І ще нам, ну, я так думаю, що я зараз візьму пилосос і добряче пилососом тут пройдусь, то що тут і паутина, і все, що хочеш тут. Ти водички набрав, да? <laughs> Освободили верх. Також тут все прибрано вже. Ну, не те, що прибрано, просто в сторону відставлено, щоб можна було тут прибирати. Познаходили кучу всяких цікавих речей. Ще якісь закрутки. Так, оце щось таке прям незрозуміле. Оце, я не знаю, тут на німецькій мові щось написано. Для чого це?
Підсумки першого дню. Зняли телевізор, він тут не нужен, він старий був. Відмила оцей ось куточок. Тут тепер чисто. Ще де змогла, тут повідмивала, якісь сліди там від комашок. Оце тут також все чистесенько. Е, пилососом це я робила, тому що тут павутиння страшне було. І пилосос мене просто спас. Так, оце треба ще все мить. Це я повідкривала, бо там такий запах був затхлий. От, оце тут теж все пилососом пройдено. Ну, це ще я не мила. Так, і що ще помила? Помила ось оцю страшну раковину. Також я її одмила, вона тепер, ну, більш-менш чиста, не на сто відсотків. Опять же, оце все завдяки цьому засобу. Без нього нікуди. І ще вияснилося, що протікає кран і капає ось сюди водичка, і там далі. Ну, це, коротше, треба все міняти, дивитися, що там не так. Так, що ще? Що ще ми зробили? Ну, ну, це хіба що зняли оце з вікна. Я ж кажу, тут якось цікаво було все зроблене. Були штори на отаких ось проволоках, саморізи. І тут висіли, не зняти, не попрати. Ну, коротше, отут так. Прийшлося викручувати саморіз. Оце цепля, коротше, оце знімати, знімати штору і прикручувати назад. Тож теж пропилисосили. Ось, ну, тепер же кажу, тепер треба це все вимивати. Оцю всю частину. Потім, коли це все буде відмите, е, отут відмите і отут оці ось шкафи, то це все, що я загружу туди, а може, що в гараж віднесу. Що це, Єгорчик, покажи. Голова. Диви, яка красота. <laughs> Ну, поки що, поки що це все. Так? Це перший день. Це не то, що перший день. Це десь за три години. Оце. Ну що, роботи у нас іще. Ой-ой-ой-ой-ой. Знайшли отакий фотоапарат.
Він там навіть є. Ну, у цій, цьому кейсу. Он він там є. Я думаю, що він навіть, ну, я не знаю, в якому він стані. Ось. Зараз я відкрию, покажу його. Ось такий ось фотоапарат. Ну, я не буду зараз його сюди доставати, бо він наче там трошки застряв. <laughs> Так, ми розібралися, він не застряв. Отут, де вона? Отут була така закруточка, тут треба було його відкрутити, і він витягнувся. Ну, я ніколи такої речі не бачила. У нас були фотоапарати, але це якийсь прям дуже старий. О, тому я не знала, що тут треба його відкручувати.
Да, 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 да.
Я щось сфоткав.
Да, да.
Як би ти сфоткав, туди надо пленка.
Не, да. Да. Да, да, да.
<laughs>
Нема пленки в мене.
Не, да.
Коротше, мене не зупинити. <laughs> Я все-таки вирішила помити оці ось шкафчики. Я вже всі їх помила. Ззовні, отут всі ручечки повитирала. Внутрі також. Оцей також повитирала шкафчик. І зараз ще, мабуть, у мене також хватить часу. І ще оце все внутрі повитирати. І будемо вже сюди загружати якісь речі, щоб завтра можна було прибирати уже цю частину. День два. Продовжуємо працювати. Так, тут у нас все, як і було. Оце пропилисосила, повісила назад. Тут також потихоньку почала все засовувати сюди. Теж все чисте у нас тут. Поки сюди зложила посуд, тарілочки. Так, оце також повісили. Зараз треба розгрібати оцей стіл, що в сарай, що в підвал будемо виносити. І сьогодні треба знімати оці штори. Будемо прати штори. І оце, що на столі, також треба буде попрати. Ну і продовжуємо пилососити і вікна, і все підряд. Тут у нас уже чистенько цей куточок. Оце чи треба помити цю столешницю, вона також брудна ще. Ну, роботи тут ще у нас дуже-дуже багато.
Мама, да. Да.
Що ти знайшов, Єгорка?
М.
Ти одів, да, на себе?
Така.
І шапочку одів, молодець. Це ми знайшли Єгор оце оранжеве оце одів на себе. <laughs> Це якась там така штучка.
Е, коротше, щось якийсь там антимоскітка, я не знаю, що це таке. Це тут лежало. Треба буде подивитися, що це таке. Якийсь отпугиватель москітів. Чого тут тільки нема в нас. Взяла великий пакет, я вже там повикидувала сміття. Хочу викинути оці квіти. Ну, це штучні вони, я не дуже люблю штучні квіти. Там пил додатково в них собиратися буде. Я не фанат. Лучше ми якось тут обережненько поставимо там якісь глечики, може, коли помиємо. Ну, тільки без квітів. Оце теж зараз викину.
Мама, мама,
У Єгора спецзадання. Тут налили йому воду, дала йому такий пензлик і кажу, крась. <laughs> Єгорчик, ти красиш, да?
да.
Молодець. Молодець. Наводиш красу.
Мама, мама,
Жук.
да.
Оці горшочки, ну, це... Я не буду їх спасати, вони якісь там декоративні. І щоб в них щось посадити, ну, я не думаю, що в них там щось можна. А може і можна, ну. Зараз подивимося, коротше. Зараз я це викину. А що, отакий горшочок, гляньте. Коротше, горшочки ми оставимо. Це тут пінопласт. От таке було там всередині. Квітка на ній була. Так що такі горшочки я оставлю. Третій. Капець, тут стільки мух.
Мама,
Жук? А що? Що воно не витягується? Коротше, то були такі якісь керамічні, а це такий пластиковий, щось з нього не хочеться.
мама, да,
Тобі відьорко це дать?
да,
Єгорчик, ну ти ж бачиш, що воно внутрі там. Хочеш постукати?
мама, да.
Ну, постукай.
Получилось чи ні?
Да.
Да?
Мама, ю.
Гляньте, що у нас тут є. Що це взагалі таке?
Му.
Я не знаю. Ось також.
Мама, ю.
Ну, це воно тут все... Ой.
Мама,
<laughs> Хотіла сказати, прикручене.
мама, мама.
Ну, там на той стіні воно прикручене, ну і тут теж.
Мама, мама, мама.
А.
Да.
Така тарілочка ще клас.
Мама, ю. Му.
Му, корова?
Да.
Де корова? Ти корову побачив?
Не, му.
Покажи, де.
Э.
Ё-моё. Ой.
Мама.
Где корова? Покажи. О, божья коровка?
Да.
Понятно. Класс.
Му.
О, а чо фу, вона класна.
Му.
<laughs>
Му.
Є ще такі тут эти, я знайшла.
Мама.
Досточки, ну, вони такі вже повидали життя.
Мама. Мама.
Ось, ну, я не буду їх викидувати, хай вони тут лежать, так що може там гаряче щось поставлю.
Мама.
Це взагалі взагалі половинка залишилась.
Мама. Мама, мама, мама.
Коротше, в мене вимкнулась камера, <laughs> і я не встигла все записати. Ну, от показую вам результат. Штори зняла, тут також. І тут все зняла. Ну, що я хочу вам сказати? Оце, звісно, треш. <laughs> Що так цепляли штори. Ну, воно реально тут незручно, ну, саморізи повкручували. Потім оце, цю проволоку натягнули. І я не знаю, чому вони так зробили, тому що, ну, це ж і не попрати ж, ні зняти, нічого. Коротше, цю всю систему треба перероблювати. Я не хочу, щоб оце я кожен раз, е, ну, оце займалась таким неподобством, викручувала ці саморізи, потім знову їх закручувала, коли повісила. Це все треба буде переробити. Отак от, по-нормальному. Тому що, ну, я літо зараз, і як це так, не попрати штори, там раз чи два, чи може більше треба буде, це ж пиляка все-таки, ну як це? Так, підлога ще тут нічого не зроблена, отут також поприбирала оцю всю паутину. Так, це ми вже повісили, отам. Ну, це ще все буде перероблюватися, тому що це все... Що перероблюватись?
Е, оце просто я тут просто поки це поставила, це все треба буде прибрати. І ще вимити оцю столешницю, ще тут нічого це я не робила. Ось ця куча, це все треба буде перестирати. І оце познімала. Це ще знайшла тут отакі лампи. Вони там стояли під умивальником. Це від е, насікомих, коротше. Ось, я не знаю, вони робочі чи ні. Ну, треба буде перевірити. Взагалі, я вам ще багато чого не показувала. У нас є ще в будинку багато того, чого ми не прибрали. Тому підписуйтесь, буде цікаво, буду скоро прибирати вже другу частину будинку, там підвал, і там ще багато-багато цікавого в нас є. Хто б що б мені не казав, але пилососом дуже зручно прибирати, особливо коли в такі в мене були дуже грязні вікна. Спочатку пройшлася я насадочкою і все гарнесенько прибрала. Взагалі я так роблю навіть і в будинку, я не протираю пил, ну як там, да, спочатку ганчірочкою там мокрою, потім насухо. Я все роблю пилососом, це дуже швидко, зручно і не треба тягатися з цими тряпками, постійно їх мити. А вже потім губочкою почала мити вікна, тому що бруд був тут прям дуже такий застарілий, і одним пилососом, звісно, це все не прибереш. Налита в мене тут не просто вода, це в мене є такий засіб, дуже класний, польський, він професійний, фірма Тензі, можете подивитися в інтернеті, він універсальний, там підходить він для всього, і для вікон, і для меблів, і для всяких кухонних поверхонь, або там навіть можна їм дивани, крісла мити. Я його там розвела згідно інструкції і їм дуже добре вимила вікна. Він навіть не залишив ніяких розводів. А це в нас тут вже пішов третій день нашого прибирання. Сьогодні в мене був помічник Богдан, мій старший син. Він дуже любить мені допомагати в всьому, і тому він попросив, щоб цю роботу по миття вікон я йому передала. Я, звісно, погодилась, тому що за ці два дні я вже так добряче заморилася, тому його допомогу я прийняла з великим задоволенням. Потім ще помили скло на наших дверях, тим, що в кухоньки, і, на... і також помили самі двері. Пауки, <laughs> звісно, цьому були дуже не раді, <laughs> тому що вони там так добряче наплели павутини, але куди їх подінеш, звісно ж, ми їх всіх прибрали. Ще подивилися, що навколо вікон, можете бачити на відео, є такі білі полоски і там під ними оси. Прям вони нам дуже-дуже заважали мити вікна. Як ми тільки водою бризкали на скло, одразу вони вилітали, літали, заважали нам. Тому треба тепер ще додатково їх буде нам протравити.
Вікна вимили і ззовні, і зсередини. Тепер перевернули оці ось столи, лавочки. Я також це все попротирала. Тут щось позалишалось, треба подивитися, оце якісь тут. Ну, це я зараз подивлюсь, може я ще тут дотру трошечки, може чого засобу залишилось. Так, тепер лавочки протерли. І цю також. Фух, <laughs> я вже так заморилась, ну да ладно. А, у нас залишилась підлога. І, в принципі, все. Можна вважати, що прибирання в нас завершено. Знімаю вам через деякий час, як зараз виглядає наша кухонька. Ну, звісно, ми тут трошки вже речей сюди принесли. А, то наша там мікрохвильовка, це ящичок якийсь під розсади залишився. Це комплект від кальяну. Полівалочка наша, стулка. Ну, це таке, щоб по-бистрому можна було взяти, щоб сарай не відкривати. Водичка, яку нам привозять, ну, це також з-під кальяну. Ось скільки в нас води. <laughs> Оце вся вода нам привозить машина, ми ходимо, набираємо її. А це дощова вода тут також стоїть. От, оце я постелила потім цю скатертину, постирала і повісила тільки оці ось штори. Оце ось безобразіє, що було раніше, ну воно тут так і залишилось. Потім, щоб ми змогли вже придумати, як нам це модернізувати. А може взагалі, от я вважаю, що якщо так оця штора одна одненька висить, то хай вона і буде. Поки що так зробили ми. Ось це ми тут принесли ще колоночки, щоб музику можна було включати. По мінімуму всього поставили на підвіконня. От. Інше все поховали. Ну, тут у нас посуда, банки всякі. От. <laughs> Це трубка з-під кальяну. Це просто так вона просушиться, ми потім її приберемо. І там от трошки також поставили всього. Ну, поки так все виглядає.